Хоч би як матеріалісти не доводили теорію, що окрім фізичного світу нічого не існує, це не є 100% істиною. Наш світ не закінчується фізичним його проявом, і ми не закінчуємося лише нашим фізичним тілом. Є вищі, тонші пласти реальності, і ми маємо, окрім фізичного, ще й астральне тіло. Ваше вище Я на астральному плані буття задоволене, щасливе, в гармонії з собою. Імовірно, воно відчуває внутрішнє благополуччя, бо ваша душа вже скуштувала плоди духовної роботи. Імовірно, ваша душа вже або здійснила свої бажання, або на порозі, що вони ось-ось здійсняться. Ой, зате в реалі як все сумно. Ви відчуваєте якийсь біль, якесь розчарування, якесь невдоволення життям. Чомусь ваше фізичне матеріальне життя взагалі не відповідає глибинному внутрішньому потенціалу. Та хоча вам і болить, здається, ви ще не втратили жагу до життя. І от коли ви дієте енергійно, з пристрастю, ви позитивно впливаєте на своє астральне тіло. Ваш внутрішній вогонь, який ви відчуваєте тут, на матеріальному плані буття, стимулює позитивні трансформації для вашої душі. А ваше астральне тіло відповідає вам якимись осяяннями, якимись підказками, допомагає вам побачити правду, і воно немов м'яко стимулює вас. Отямся, звільнися від всіх ілюзій фізичного світу. І, імовірно, ви або вже чуєте, або починаєте чути оцей заклик. Отямся, досить відпочивати, починай щось робити. Виривайся з оцих ілюзій, з якихось брехонь фізичного світу. І, мабуть, ви починаєте реагувати на цей заклик, на ці підказки. І ви виходите з якоїсь пасивності і починаєте жити наповну. Або хоча б шукаєте варіанти, як жити наповну. А ще, імовірно, ви позбавляєтеся від якихось залежностей, можливо, від токсичних стосунків, можливо, від якихось негативних шкідливих звичок. І це позитивно впливає на вашу душу. Це позитивно впливає на ваше вище Я на астральному рівні. І не просто впливає, а завдяки тому, що тут, в матеріальному плані буття, ви відмовляєтеся від чогось шкідливого, ваша душа позбавляється від якихось кайданів. А можливо, навіть отримує змогу перейти ще далі на якийсь більш вищий, більш тонший рівень.